Друге плече евакуації, яке в нас відбувалося 40 хвилин евакуації по лісі. Нам передавали з нуля на броні, на важкій техніці, і ми далі з лісу вивозили вже на наступне плече десь хвилин 40-35. І ми працювали в русі і старалися робити все можливе, щоб врятувати наших хлопців. Але я в більшості був підготовлений, тому що вже на швидкій мав практику. Випадків багато було, всякі ДТП, аварії, травми різні. Це якраз більш пов'язано з нашими діями, які на сході. І для мене вже було легше працювати. У нас був УАЗ, дуже хороша машина для тих умов, для піску. Тому за день могло бути в нас як і від одного, могло бути взагалі без жодного, щоб воно все спокійно було, а могло бути і від 5 до 7, до 10. Були випадки, що ми взагалі без перестанку їздили, типу туди-назад, туди-назад. Бо коли ти спілкуєшся з пораненим і розумієш, що він говорить, і ти розумієш, що у нього є свідомість. Там можна запитатися, скільки вам років, чи є у вас діти, розкажіть про своїх внуків, якщо це якийсь старший чоловік, вони зразу починають розказувати, і в них піднімається настрій. Співали, маємо зафіксоване відео навіть.
Співати лемківську пісню. Називається «Била мене мати березовим прутом».